Переглянемо зараз таку рекламу. Це реклама масажних послуг, вона зі звуком, тому зараз я зупинюсь і подивимося. Загалом реклама дуже гарна. Тут професійне відео, є музика. Музика також доповнює відео, а не просто якийсь там трек. Подобається також, що є е, місто Рівне, тобто локація, це дуже класно спрацьовує, що людина одразу бачить, е, що це її місто. Е, також є заклик до дії записатися. Тобто загалом реклама е, має дуже-дуже багато плюсів. Але я, звичайно, буду говорити про мінуси, тому що тоді цей розбір не буде мати сенсу. Другий момент – це ціна. В даному випадку ціна є середньою, вона не сама низька, тому в такому випадку ціну я би не писала би. Ціну варто писати тоді, якщо товар дійсно коштує за свої гроші дешево, тобто здається, що то дешевше. Тут незрозуміло, якби, яка зона, чи це загальний масаж, тобто якісь уточнення потрібно було додати, тому що якщо взяти там масаж однієї зони в салоні будь-якому, то він приблизно так буде і коштувати, тому тут ціна взагалі не відіграє ролі якогось там гачка. Тепер проаналізуємо заклик до дії. Нам пропонують відправити повідомлення, і, по суті, клієнт не буде одразу відправляти повідомлення, не ознайомившись з пропозицією. Як я вже казала, ціль повідомлення працює трошечки по-іншому. Далі шлях клієнта буде таким: він зайде на профіль, і тут немає пропозиції. Тобто немає великим шрифтом написано, коли ця акція, до якого вона числа, відповідно, людина або просто загубиться, бо немає чіткої ниточки, яка би його провела би від реклами до дії, або ж може бути висновок, що це не акція, а просто маніпуляція, що нібито ціна знижена. В будь-якому випадку варіантів може бути багато, але оскільки немає логічного продовження цієї воронки, то, скоріше всього, така реклама не спрацює на клієнтів. Наступна реклама у нас набір моделей, ще й на дорогу преміум послугу. Така реклама завжди працює дуже класно. Працює завдяки оферу, тобто пропозиції. Пропозиція – це моделі, і зрозуміло, що ціна буде нижчою, ніж реально ця послуга коштує. Також в офері є ще одна крута фішка – це те, що кількість місць обмежена, доповнюється ще й креативом, тобто відео з звуком, де показано процес роботи, тобто реклама зроблена дійсно дуже класно. Тут так само ціль повідомлення, але в повідомленні чомусь написано «Привіт», можна дізнатись більше про пропозицію. Взагалі такий незрозумілий момент, навіщо це писати, навіщо дізнаватися більше, тому що, по суті, клієнта цікавить одразу ціна. Ну і третій крок – це посадкова сторінка, простішими словами, це профіль, на який буде переходити клієнт, щоб переглянути. І тут абсолютно немає цієї пропозиції. Немає нічого такого, щоб сказало, що майстер набирає моделей.
Тому, як завжди, тут втрачається в нас ниточка, і клієнт може засумніватися в тому, що ще є місця для моделей, і не буде витрачати свій час на те, щоб довго переписуватися в Дірект, а потім не отримати свою пропозицію. Тому в більшості випадків людина, яка зайнята, яка заробляє гроші, яка платоспроможна, вона просто може проігнорувати цю пропозицію і піти робити свої справи. Таку рекламу теж дуже часто запускають, просто картинка, без тексту, без нічого. І в даному випадку сам креатив тут хороший, тут гарна якісна картинка, але тут не вистачає тексту. Під цією картинкою обов'язково має бути прописаний офер. І оскільки немає оферу, немає того, що би змотивувало би клієнта купити, ніякої вигідної пропозиції немає, тому далі розглядати немає смислу, тому що клієнт просто не перейде на цю рекламу. Далі у нас іде лазерна епіляція. Тут я не встигла записати, тут була взагалі анімація, тобто спочатку зображення, потім ціни проявляються. Анімація – це взагалі найгірший варіант для реклами, тому що людина просто не встигне, прогорне її, не встигне побачити ціни. Тут основна проблема – це креатив, він не чіпляє, це просто якісь ноги. А, Проблема в текстах, що вони розміщені, їх дуже багато, і вони розміщені так, що не привертають увагу. Ну і, власне, офер, я б також не сказала би, що це хороший офер, тому що в лазерці постійно ось така річ, що закреслена ціна коштувала дев'ятсот, насправді сімсот. Про лазерку вже дуже багато зібрано заперечень. Одне з них те, що це дуже багато треба зробити процедур, і те, що волосся не зникає назавжди. Тому для сфери лазерної епіляції варто ознайомитися зі всіма запереченнями, які кругом в відгуках є, і працювати з запереченнями, а такий офер, як закреслена ціна, не використовувати взагалі. Саме такий офер зараз вже втрачає популярність і має дуже-дуже багато конкурентів, тому запускаючи саме ось такі закреслені ціни, ви будете витрачати дуже-дуже багато грошей і ваша реклама буде досить однотипною. Наступний варіант реклами один з найкращих, він працює дуже класно і при тому не треба нічого придумувати для цього. Ось давайте зараз подивимося його.
Знову нова модель відеосвітла. Ви подивіться, які у нього гігантські розміри. Воно дуже велике. Керування можливо за допомогою дистанційного пульта або крутилочки, які знаходяться позаду корпусу. Є також додаткова панель, можна побачити.
Отож, такий формат реклами найкращий. Ви в якості продавця розказуєте про свій товар. Друге, ви показуєте, як він працює. І це якби найважливіший офер, найважливіше, що потрібно клієнту для того, щоб в подальшому перейти на вашу сторінку.
Єдине, що я би додала, це субтитри, тому що не всі будуть дивитися зі звуком. Реклама тут запущена на профіль Instagram, тобто заклик до дії переходити в профіль, і в профілі одразу ж є лампа, закріплена ось тут першим повідомленням, та лампа, яка представлена на рекламі. Тобто посадкова сторінка також зроблена повністю правильно. Тут є все, тут є навіть ціна, тому, по суті, реклама тут зроблена ідеально. Наступна реклама, запускає її студія маркетинг, маркетингове агентство. На задньому фоні у нас є дівчина, і це досить такий великий плюс, тому що це додаткова довіра, але ось такий український прапор і те, що це тільки для підприємців з України, це може дуже негативно вплинути. Це виглядає як маніпуляція, давка на болі аудиторії, тому що, по суті, асоціація з тим, що тут буде йти мова про допомогу Україні, а насправді це використано для того, щоб привернути увагу до послуг таргетолога. На таку рекламу можуть взагалі пожалітися, і я не рекомендую використовувати українську символіку, якщо ви не рекламуєте щось, що реально допомагає Україні. Щодо оферу, мінус п'ятдесят відсотків на послуги таргетолога – це дуже хороший офер, дуже привабливий, тому тут все ж таки плюс. Ідемо далі, заклик до дії. Пропонується нам пройти якусь таку невелику анкету, написати сферу, а далі залишити свої контакти. Навіщо це робити? Ну, зрозуміло, що потім до мене будуть дзвонити по декілька разів на день і пропонувати свої послуги. Тож людина, яка цінує свій час, людина, яка працює, людина, яка платоспроможна, скоріше за все, просто не залишить номер телефону і вийде з цього повідомлення. Ну і саме основне – посадкова сторінка. Якщо ми захочемо зараз перейти на профіль і подивитися, що ж це за маркетингове агентство, ми профіля в Інстаграмі не знайдемо. А, тому якби дуже-дуже дивно, що круте маркетингове агентство, яке дає такі класні результати, не могло навіть потрудитися і зареєструвати хоч якусь сторінку в Інстаграм. Загалом реклама викликає дуже велику недовіру, багато таких нюансів, які змушують робити лишні непотрібні дії. Відповідно, всі ці лишні дії все далі і далі віддаляють від нас клієнта. Тому, скоріше за все, ця реклама, якщо і буде працювати, то буде приводити зовсім нецільових людей.